Готові до відправки на фронт, щоб підсилити наших захисників з повітря. Ці чотириста F P V-дронів Вінниця передала українським військовим. Пташки порівну розділили між двома частинами, що виконують бойові завдання на східному та північному напрямках.
Наше намагання і бажання однозначно максимально допомагати нашим вінничанам, нашим підрозділам виконувати свої бойові завдання. Саме головне, щоб ви були неушкоджені, щоб воно вам допомагало, а все, що можна від нас, від нашої територіальної громади, ми будемо надалі працювати.
За словами наших оборонців, потреба у такій техніці в них не зникає ніколи. F P V-дрон на фронті – матеріал розхідний. Цієї партії має вистачити приблизно на два-три тижні. Усе залежить від інтенсивності бойових дій.
Зараз війна така, що без F P V-дронів, та взагалі без Б П Л А в сучасних реаліях це не війна. Ми зможемо ними закривати приблизно до двадцяти кілометрів, а це є вагомий результат для того, щоб знищувати логістику, перекривати їм шляхи.
Передані F P V-дрони покликані нищити як живу силу ворога, так і його техніку.
Різні види техніки, все залежить від того, який боєприпас у нас буде підчіплений. Ну і відповідно, що за рахунок таких невеликих пристроїв ми скриваємо певні елементи оборони противника, нашого ворога.
Підтримка Зе Ес У для громади залишається пріоритетом. Лише від початку цього тижня це вже третє підсилення, яке отримали наші оборонці.
Загалом Вінницька міська територіальна громада в рамках роботи і міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу вже опікується п'ятдесят однією військовою частиною. Різні підтримки, різні можливості, але саме головне, що це допомагає оперативно вирішувати завдання, які стоять перед військовими.
На підтримку сил оборони цьогоріч Вінницька міська рада з бюджету передбачила понад один мільярд двісті мільйонів гривень. Активно підтримувати українських захисників громада планує і в наступному році. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.